Chieftain Mark шість. Преміумний танк десятого рівня, який, крім того, що один з небагатьох преміумних, так ще доволі непогано може фармити. Вітаю вас на каналі Windwalker Games. Сьогодні у нас бій на, як я вже сказав, танку десятого рівня. Це Chieftain. Доволі гучна назва, популярний танк. В принципі, непогана машина. Жаль, тільки не вистачає йому трошки швидкості, якби він був швидший, було б приємніше на ньому грати. Отже, в цьому бою я їду на правий фланг. Хотів швидко зайняти цю гірку і зіграти агресивно від башти, але засвітив два танка ворожих і шансів для себе особливо не побачив там проти них воювати. Я вже думаю, що ми тут можемо нормально розпетляти ситуацію. І думаю, треба якось йому допомагати, щоб хоча б його знищили не дарма. Розміняти, так би мовити. Суперкінь якийсь не дуже швидкий і на реакцію, і на відкот назад. Поки я перезарядився, думав його добрати, але його вже знищили. Але даю на чотириста десять грилю, і з цієї позиції він вже нікуди не поїде, хіба що в ангар. Рахунок два нуль, начебто все непогано для нашої команди, але спойлер, це поки що. Не знаю, хто стоїть на базі, сто відсотків там хтось є. На центрі засвічується є сто. Непогана швидкість зведення, встигаю дати йому, альфа чомусь сумна, триста п'ятдесят сім, не дуже круто. Е сімдесят п'ять не пробиває, але, на жаль, мій снаряд теж летить йому в В Л Д. Це до оновлення десять крапка три, і в Chieftain ще підкаліберний базовий снаряд. Нагадаю, що на момент випуску цього відео в нього вже бронебійний і грається він набагато приємніше, ніж підкаліберний. Тому на бронебійних тут, можливо, був би і кращий результат. Тим часом Е сімдесят п'ять засвічується, отримує від мене ще один постріл в розмін на нашого Тушкевича, але Тушкевич сам винен, виїхав бортом на два танка. Е сімдесят п'ять там легко пересвічує, тим більше немає ніяких кущиків. Даю блайнд в надії, що, можливо, він там ще десь міг залишитися. Є сотого не видно з моєї позиції. Помічаю, що їхні середні танки, хоч, хоч один і був знищений нашими союзниками, але в союзників дуже мало хітпоінтів.
Союзники тим часом теж від'їжджають в ангар. Я намагаюся вицілити Є сотого. Один снаряд успішний, але триста тридцять три. Не зовсім шкода важкого танка десятого рівня. Вирішую зблизитись, змінити позицію. Бачу Е сімдесят п'ятого, на жаль, не пробиваю його, а сам отримую боєукладку. Ну нічого страшного. Розмін не критичний, в мене ще дві тисячі сто хп. Під'їжджаю ближче, в надії розібратися тут з Е сімдесят п'ятим. Він зловив блайнд, залишився шотний. По суті, мені залишилося тільки відправити його в наступний бій. Тим часом, після цього фрагу рахунок з три п'ять став чотири п'ять, тобто ми вже після два нуль у нас було три п'ять в один момент. У мене зав'язується бій з Є сотим, один на один, так би мовити. І моя головна задача не отримати тут занадто сильно, але на шістсот шістдесят він мені дає постріл. Базовим снарядом не пробивається в тій, в тій позиції, в якій він стояв, взагалі нікуди. Чудово, що він вирішив на мене їхати, хоча б нижню лобову деталь він показав. От зараз ви бачите, що тільки золотим снарядом пробивається. Базовим не хоче пробиватись Є сотий. Зараз через зменшену шкоду я його не забираю і боюся отримати ще один постріл, але встигаю перезарядитися швидше, ніж він. І це той момент, коли я залишаюся один в один з леопардом, бо до цього, як виявилось, я вже був сам проти двох танків. Заїжджаю за ангар, щоб відсвітитися, бо, бо я був настільки зав'язаний боєм, що не дивився на мінімапу, уяви не маю, де леопард знаходиться. Вирішую забайтити його захопленням бази. Він швидкий, він буде їхати, може десь я його побачу. Заїжджаю на базу, думаю, що він, можливо, десь на ес те фланзі, і чисто на удачу повертаю свою башту в ліву сторону. На моє щастя, він там якраз приїжджає. Майстер, основний калібр, воїн, чотири фраги, триста двадцять вісім тисяч фарму чистого, звісно, з медальками, але все одно дуже приємно. Дякую за перегляд, зустрінемось в наступному відео.